Події дня, що формують наше майбутнє. Все ж таки Трамп заплутався остаточно в стосунках і з Путіним, і з Зеленським. Зараз під час візиту Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, до Вашингтона, Дональд Трамп визнав, що його відносини з українським президентом Володимиром Зеленським були дещо напруженими. Про це повідомляє «Європейська правда». Трамп заявив, що очікує на гарну розмову із Зеленським, коли вони зустрінуться в п'ятницю 28 лютого для підписання угоди про розробку українських корисних копалин. І далі понеслася типова брехня для Трампа. Ми хочемо працювати з ним, і ми будемо працювати з ним, і я думаю, у нас з президентом насправді дуже хороші стосунки. А далі веселіше. Можливо, вони були дещо напруженими, тому що ми хотіли мати трохи того, що мають європейські країни. Знаєте, вони отримують свої гроші назад, даючи гроші. Ми не отримуємо гроші назад. Буквально в понеділок президент Франції Макрон, перебуваючи в Вашингтоні, пояснив Трампу, що Євросоюз дає більше грошей, ніж Сполучені Штати Україні, і не вимагає назад ніяких подачок. Тому враження таке, що от під час візиту Макрона Трамп послухав все, що йому сказано, потім він розвертається, падає в обійми якогось Ілона Маска, Ілон Маск його перепрофільовує, перезавантажує наново, після чого виходить Трамп на люди і несе повну ахінею. Євросоюз справді дає деякі кредитні кошти Україні, але в основному це грантові гроші і особливо збройна допомога відбувається на безповоротній основі. Все, що затіяв Трамп, дуже виглядає як спочатку подарувати подарунок, а потім прислати чек, щоб нагороджений чи обдарований заплатив за свій подарунок. Дикувато трохи. По-моєму, Трамп загнав себе в якусь такий лабіринт, з якого він вже не вибереться репутаційно. Події дня, що формують наше майбутнє. Все ж таки Дональд Трамп залишається головним ньюсмейкером на планеті. І треба сказати, що під візит Зеленського і під візит Кіра Стармера Трамп урочисто продовжив антиросійські санкції, введені президентами США у 2014, 2018 і 2022 роках. Тобто деякі санкції були запроваджені і самим Трампом.
Нагадаю, що режим надзвичайної ситуації, продовжений тепер Дональдом Трампом, вперше запровадили у 2014 році за указом 45-го президента Барака Обами в зв'язку з подіями в Україні. І от нинішнє продовження санкцій на тлі обговорення заходу американських компаній на критичні мінерали також і на територію Росії виглядають дуже весело. В чому сенс? В тому, що не озираючись на нові пропозиції Путіну, Трамп продовжує традиційні санкції, які і так існують. Тобто схема із заходом в російські критичні мінерали передбачає зняття санкцій проти Росії. Тобто Росії, якщо вона дійсно хоче, щоб американські компанії зайшли в перспективі на територію Російської Федерації і розробляли критичні мінерали, необхідно повернутися в коло цивілізованих країн. Нагадаю, що сам Трамп, коли обговорює майбутні стосунки з Росією, він не уникає цієї теми і досить вперто нагадує, що з Росією повноцінно американські компанії запрацюють лише за умови зняття санкцій. А зняття санкцій передбачає повне звільнення українських територій. Тому, коли дехто кричить, що Трамп хоче продати Україну, віддати в зуби Росії, не поспішайте. Події дня, що формують наше майбутнє. Після Ірини Кормишкиної, яка склала повноваження днями, народним депутатом за списком «Слуги народу» номер 148 стала Інна Свириба. Що про неї відомо? Відомо, що вона народилася в Тернополі, закінчила Тернопільський медінститут, вчилась також в інституті післядипломної освіти імені Шупика, який нещодавно потрапив у скандал з плагіатом. І, наскільки мені відомо, міністром охорони здоров'я було розпущено вчену раду цього інституту. За дивним збігом обставин Інна Свириба працювала дизайнером, тобто вона відійшла від медицини, і з чим це пов'язано, ми поки що не знаємо. Ну, але можна сказати, що принаймні, маючи непогану ще радянську освіту, пані Свириба може бути дуже корисним партії «Слуга народу» в нинішньому її стані у Верховній Раді. Адже, по суті, скандал за скандалом і 50 народних депутатів України під підозрою за різними складами злочину. 50 депутатів під підозрами. Уявляєте, оце повний крах парламентаризму в Україні. Тож сподіватимемось, що Інна Свириба хоча б за давньою тернопільською звичкою, нагадаю, що там є така депутатка Людмила Марченко, яка прославилася тим, що викидала пачку грошей 5 тисяч доларів за огорожу своєї садиби. Потім, не знаю, чи це були тернопільські судді, але судді сказали, що ну, ця пані Людмила така хороша людина, не віримо, що вона могла викидати за огорожу свої 5 тисяч доларів. Хоча це оперативна зйомка спеціальних органів, які займалися розслідуваннями перемитництва людей за участі Людмили Марченко. Сподіватимемося, що Інна Свириба принесе трохи більше позитиву для тернопільців. Події дня, що формують наше майбутнє. Індексація пенсій, запропонована владою, не перевищує розміру інфляції. Прем'єр Шмигаль повідомив, що з 1 березня 2025 року відбудеться чергова індексація пенсій. Цього разу на 11,5%. Індексація торкнеться близько 10 мільйонів українських пенсіонерів. Мінімальний розмір підвищення становитиме 100 гривень, максимальний 1500. Індексація пенсій на рівень інфляції є вимогою законодавства і вперше проведена за президентства Порошенка 2019 року. Урядові джерела з гордістю підкреслюють, що цього року індексація суттєво вища, ніж у минулому – 11,5% проти 7,9%. Але варто нагадати, що в 2024 році інфляція становила 12%. Так, минулого року пенсія була нижча, але 2023 року інфляція була суттєво нижчою – 5,1%. За даними Пенсійного фонду, на початок 2025 року середня пенсія в Україні становила 5789 гривень. За рік вона зросла на 404 гривні. На початку 2024 року була 5385 гривень. Тобто, якщо враховувати зараз нинішнє підвищення на 100 гривень, а в масі своїй левова частка пенсіонерів отримають доплати зовсім 100, ну 105 гривень, ну 110. Якщо подивитися на ціни, на швидкість зростання цін на продукти і великі обсяги готівкової маси, які носяться по економічному, тобто по фінансовому сектору України, можна сказати, що жодної радості ця індексація пенсіонерам не принесе. Бо від влади Зеленського навряд чи пенсіонери колись будуть ситішими, ніж від попередніх урядів.